Чи маєте ви право на оформлення інвалідності, маючи цукровий діабет, і до чого тут ТЦК? Як отримати рецепт від лікаря і де знайти потрібну аптеку? Що робити, якщо вам не надають рецепт на інсулін? І як безоплатно отримати довідник пільг для пенсіонерів, в якому ми зібрали всю інформацію про пільги, доплати та інші можливості для людей поважного віку в Україні. Ви дізнаєтеся, чому так важливі реєстри людей, хворих на діабет, і пацієнтів, що потребують інсулінотерапії. Також ми розповімо, як захистити свої права через безоплатну правничу допомогу. Обов'язково дивіться це відео до кінця, щоб знати всі деталі. Тож вітаю вас! Я юрист пенсіонерів Вулах Михайло. Наш канал про ваші можливості в законодавстві України. Тому підписуйтесь, щоб не пропустити новини про ваші права. А почнемо з того, на що ви маєте право в цьому питанні. Безоплатно інсулін можуть отримати пенсіонери з діабетом певних категорій, але при цьому інсулін їм надається в різних формах випуску. Можуть отримати дорослі, що хворіють з дитинства, а також дехто з тих, в кого діагноз встановлено після 18 років. Ну і пенсіонери, в яких є особливі медичні показання, як от знижений зір. Важливо знати, що відшкодування вартості інсуліну здійснюється на рівні цін, затверджених Міністерством охорони здоров'я. Виписується рецепт на інсулін ендокринологом за місцем обліку. А тепер коротко поговоримо про право на інвалідність, якщо ви маєте цукровий діабет. Так, право ви маєте, але яку групу інвалідності і чи взагалі дадуть її вам, залежить від багатьох факторів. І так, ця інвалідність допоможе вашому родичу отримати відстрочку в ТЦК. Про це ми зняли окреме відео, посилання на нього буде ось тут. Далі ми поговоримо про процедуру отримання інсуліну, про реєстри і чи є інформація в них конфіденційною.